Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. І давайте якусь гоночку пройдемо. Давайте ось цей спринт пройдемо. 15 касариків за перше місце. Я згідний з такою сумою контракту. Так, поїхали, поїхали. Бляха-муха, занесло. Не впорався з керуванням. Ну, я нажену цих засранців. <clears throat> Прискорююсь. Прискорююсь. Ненадовго в лідери вирвався. О, як я полетів. <laughs> Як ракета полетів. Прискорююсь. Так, я досить швидко їду. Досить швидко. Бляха-муха, ну звідки взявся цей трафік? А тут добряче розженемося. Бляха-муха. Хто ці відбійники поставив? Так, я їду досить швидко.
Так, десь прямо фінішна смуга. Я зато я і бачу вже цю фінішну смугу. Ось і фініш. 23,5 косарка. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!